Патріотичне виховання дітей завжди було важливою складовою в різних дисциплінах, тож команда юних танцівників колективу «Kviten» наполегливою працею отримала гран-прі на міжнародному конкурсі «Чубинський Fest», виконавши емоційний номер «Крила свободи».
Журналістка Софія Полунченко завітала до колективу, дізнавалася про підготування до конкурсу, творчі досягнення та плани.
Крила свободи – саме таку назву має хореографічна композиція, яка заполонила серця глядачів та принесла перемогу на міжнародному конкурсі «Чубинський Fest» театру танцю «Kviten» Центру дитячої та юнацької творчості. Міжнародний фестиваль-конкурс, присвячений сто вісімдесят п'ятій річниці від дня народження автора гімну України Павла Чубинського, став знаком для молодого колективу, розповідає керівниця Жанна Захарчун.
Взяти участь в конкурсі нам запропонували на початку січня, і ми вирішили ризикнути, поїхати в столицю, в Київ, повести наших маленьких квіточок на цей конкурс.
Для більшості вихованців колективу це був перший конкурсний виступ, підкреслює керівник Сергій Захарчун.
Виступ на таких конкурсах міжнародних, вони показують, вскривають недоліки, а десь показують, що все зроблено найкращим чином. І тому я пишаюся своїми дітьми, бо які ми в них вірили, деякі з них взагалі був дебют, не, не то, що на міжнародному конкурсі, а взагалі був перший виступ на конкурсі.
Переможний номер – візитівка колективу, створена понад рік тому, продумано відпрацьована до деталей сьогодні.
Він виник із невеличкого етюду в зовсім незна... невідомому для наших дітей стилі, це стиль хіп-хоп. І потім він розвинувся і стала композиція Windows of Freedom. Він починався у нас акапельно, потім доєднувалася музика, і в кінці маленька Україна розкрила крила для нашої свободи.
Керівники вміло донесли передумови створення та символізм хореографічної постановки. Кожен вихованець розуміє важливість закладених сенсів.
Крила, які принесуть свободу на наші землі, які Принесуть свободу нашому народу. Він достатньо серйозний, він переносить емоціонал, відчуття всіх українців в цей момент. Ми хотіли донести підтримку нашим Збройним силам, хотіли виразити як патріотичний танець підтримка.
Для тринадцятирічної Софії це перший конкурсний виступ у складі колективу. Дівчина доєдналась до театру танцю «Квітень» лише як чотири місяці. Раніше шість років захоплювалася акробатичним рок-н-ролом у рідному Лисичанську.
Я дуже хвилювалася, бо я завжди хвилююся, але відчуття були класні, і тому що ми від, отримали свій довгоочікуваний гран-прі, і ну, це для нас було дуже ну, класно, круто. Мені подобається цей колектив тим, що він дуже дружелюбний. Я одразу влилася в цей колектив, одразу е, дуже добре познайомилася з нашими тренерами.
Театр танцю «Квітень» – це синтез музичного, хореографічного і театрального мистецтва. Сьогодні досить юний колектив об'єднує шістдесят вихованців, а доробок налічує одинадцять танцювальних композицій.
Ми плануємо ще брати участь в таких потужних конкурсах міжнародного рівню. Ну, а як вийде, то це все будемо дякувати З С У. Якщо буде все добре, ми ще вирушимо до наших мандрів по конкурсам, фестивалям.
З вірою у майбутнє бажаємо нових звершень. Софія Полунченко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.